Вітаю з армійськими новинами. Програма «Служу Україні». Народні депутати у камуфляжі. Така піар-кампанія у нинішні часи найвигідніша для політичних партій. Командири добровольчих батальйонів, волонтери, активні учасники подій на Майдані та на Сході. Ці люди можуть стати новою владою. Чи спрацює такий хід, чи будуть виборці голосувати за захисників? З'ясовував Володимир Кухарський.
Військові дії на Сході нікого не лишають байдужим. В усіх куточках України люди докладають зусиль, щоб війна швидше завершилась. Проте суперечлива інформація щодо подій в зоні АТО, яку продукують російські та деякі українські ЗМІ, призводить до нарікань та домислів. Мовляв, армія небоєздатна, а генерали бездарні. Збройні сили критикують усі, кому не ліньки, від депутатів до домогосподарок.
Мені важко аналізувати ситуацію в медійному просторі нашої держави, тому що ми тут займаємося своєю професійною справою. Але хочу сказати, що ті, у кого вистачає часу залишати будь-які замітки в Фейсбуці, виступати на телебаченні навіть частіше, ніж вище військове керівництво держави і навіть наш верховний головнокомандувач, то, мабуть, це питання до них.
Військові перемоги завжди сприймаються не так, як поразки. І тому трагедія під Іловайськом отримала широкий резонанс у суспільстві. На жаль, не всі об'єктивно можуть оцінити ситуацію.
Коли зараз нам заявляють про те, що керівництво АТО не фахове, керівництво Генерального штабу не фахове, міністерство не фахове. Вибачте, за 2 місяці ми звільнили більше 70 населених пунктів і міст Донбасу. Тоді ми були фахові, а зараз ми вже не фахові.
Тему АТО активно використовують у передвиборчих перегонах. Деякі політики на трагічних подіях прагнуть заробити для себе дивіденди. Військові обурені такою спекуляцією.
Очень жалко, что у нас, к сожалению, много говорят о добровольческих подразделениях МВД и, в принципе, умалчивают о том, что а ведь всю основную, скажем так, ударные действия, подвоз, обеспечение, сдерживание, прорыв – это все делают вооруженные силы Украины.
Навіть звичайні громадяни помітили, що в українському медіапросторі прихована інформаційна конкуренція між міністерствами оборони та внутрішніх справ. Кожна новина від силовиків швидко розповсюджується в мережі на інформаційних порталах. І складається враження, що всі перемоги в АТО лише завдяки підрозділам МВС та Національної гвардії.
Шановні товариші, я Знаю точно, що у вас велика сила. І ваша мудрість, я впевнений, полягає в тому, щоб ви інформацію висвітлювали так, як вона дійсно є, не перевертаючи її ні в одну, ні в іншу сторону.
За час антитерористичної операції найбільших втрат зазнали військові. Згідно з офіційними даними, це більше тисячі загиблих. Навіть зараз, коли триває перемир'я, на передовій наші захисники втрачають побратимів. Проте армійці мужньо виконують поставлені завдання. Вони захищають звільнені міста не для медалей і орденів, а заради спокою людей.
Українці завжди досить саркастично відгукувались про вітчизняну армію та її озброєння, але все ж пишатись нам є чим. Цього тижня журналіст Сергій Камінський відвідав підприємство «Антонов». Про розробки заводу дивіться далі.
Один із головних принципів київських авіабудівників – максимальний прибуток за мінімально вкладених ресурсів. Тому недарма антонівці витратили на свій проект номер 1 150 мільйонів доларів. Середньомагістральний літак Ан-178 вже до народження має сотні замовлень.
Це літак, який може йти на заміну літака Ан-12. Він має від нього кращі економічні і технічні характеристики. А таких літаків, як і Ан-12, їх було випущено десь 1400 літаків. Вони проходять списання, заміни їм немає.
Планер самолета изготовлен полностью на опытном заводе нашем. Сейчас идет его начинка бортовыми комплексами. Мы ожидаем к концу года, что нам наши кооперанты по Мотор Сич Ильченко Прогресс дадут двигатели, и мы надеемся, что в первой половине следующего года мы этот самолет поднимем в воздух.
Машина логістичної підтримки армії братиме на борт до 18 тонн вантажів на будь-яких піддонах і контейнерах. Літак зможе транспортувати неважку бронетехніку, перевозити особовий склад та забезпечувати десантування. Але більше пасажирів перевезе літак Ан-148. На його базі спроєктовано ціле сімейство корисних модифікацій. Військових напевно зацікавить штабний, подовжений та медичний літак на 6 реанімаційних модулів із системою підйому поранених.
Проектируем самолет повышенной дальности Ан-148-300. На нем есть дополнительный топливный бак, который позволяет ему до 8000 километров дальности. Или это получается 10-12 часов патрулирования в воздухе. Соответственно, на этой основе получается довольно неплохой самолет морского патрулирования.
Цього року державні випробування пройшов і підтвердив заявлені характеристики багатостраждальний військово-транспортний літак із 20-річною історією Ан-70. Кооперація з Росією не призвела ні до чого хорошого. Зрештою, 2014 рік поклав кінець неефективній співпраці. І, дякувати Богу, альтернативи є.
На базе Ан-70 мы планируем создать новую машину. Она будет называться Ан-188. Чем он принципиально будет отличаться?
Это заменой бортовых комплексов радиоэлектронных систем с российских на украинские, где можно, и на западные, там, где аналогов нашего оборудования нет.
Антонівські новинки кращі від конкурентів за якістю, характеристиками і ціною. Всі вони здатні здійснювати зліт-посадку і на бетонці, і на ґрунті. На черзі ще й безпілотники.
Я як генеральний конструктор, я повинен дивитись вперед. <laughs> Розумієте, що буде попереду після того, який час. І як казав мій шеф Олег Константинович Антонов, дорого яєчко к Христову дню.
За підсумками двох останніх років російські замовлення на держпідприємстві «Антонов» становили 7-9%. Це не критичні обсяги, тож знайти інші ринки буде нескладно. Головне, що попри байдуже ставлення держави у минулі роки, підприємству вдалося зберегти технологічний ланцюг і кадровий потенціал.
З полону бойовиків повертаються українські бійці. Пощастило і герою нашого наступного сюжету. 19-річний доброволець Айдару Василь Пелеш пораненим потрапив у полон сепаратистів і провів там більше місяця. Нещодавно його обміняли на брата одного із ЛНРівських ватажків. Забути про цей страшний період свого життя хлопець ніколи не зможе. Нелюди відрубали Василю руку тільки через те, що той мав патріотичне татуювання.
У рідному місті, Старому Самборі, 19-річного Василя Пелиша зустрічають чи не усією громадою. Квіти, прапори, хліб-сіль та сльози на очах. Не знати, чим серця присутніх сповнені більше – радістю від того, що повернувся живим, чи болем від усвідомлення, через що довелося пройти юнакові.
Спочатку був на Майдані, потім каже, я їду в Луганськ, там в Айдар. Ну, був, правда, два рази приїжджав він. Став сесію, раз приїхав, другий раз приїхав, на заочне перевівся. Та відмовляли, а як він каже, якщо не я, то хто?
Коли почалася війна на Сході, хлопець добровольцем пішов у батальйон «Айдар» і вже в травні поїхав на Донбас. Наприкінці серпня зв'язок із сином обірвався. Серце матері відчуло біду.
Напевно, то сталося в ті дні, коли з ними їх обстріляли. І потім слідуючі 2 дні він мені постійно був перед очима, і як він був в маленькому віці, все мене за руку тримав: "Мамо, мамо", він все так любив сказати: "Мамо, мамо", два рази повторити, і все мене за руку своєю рукою так тримав.
26 серпня під Луганськом Василь потрапив у полон. Айдарівці саме везли одного з поранених бійців до шпиталю, коли потрапили у засідку. Бойовики підбили машину протитанковим снарядом.
Мені в очах все потемніло, я відчував, що перевертає мене. Я вже прийшов в тяму, я зрозумів, що побачив, точніше, що машина горить, на мені один труп і ще троє наших в машині теж горить. Я через силу виліз з-під трупа, весь в осколках був. Пішов на ту позицію з надією, що там були наші, і вони перепутали просто. Але, на жаль, І гранати з собою не було, щоб себе з ними підірвати. І був в спішці, не встиг надягнути на себе бронежилет.
Терористи били Василя ногами і прикладами. Коли ж роздягли, один із бойовиків помітив на правиці хлопця татуювання – тризуб і напис «Слава Україні». Це розлютило нелюда ще більше. Просто посеред поля він відтяв юнакові руку.
Ті, що мене брали під охорону там в лікарні. Вони дивувалися, як я вижив, бо дуже сильно там ненавидять наш батальйон «Айдар», бо ми дійсно їм перекриваємо повітря і не даємо їм діяти.
Понад місяць юнак провів у полоні. Через важку рану впродовж всього часу перебував в обласному госпіталі Луганська. Лікарі ставилися із розумінням, а от бойовики щодня проводили допити, хотіли розчавити морально. Та Василь встояв. Нещодавно добровольця вдалося витягти із пекла. Разом зі ще чотирма військовими його обміняли на одного авторитетного ЛНРівця. Сьогодні Василеві Пелишу вигукують «Герой». Він – приклад для багатьох українців. Та головне, завтра про нього і ще сотні таких, як він, чи не забуде держава.
В оборонному відомстві новий очільник генерал-лейтенант Степан Тимофійович Полторак на військовій службі з 83-го року. Був командувачем внутрішніх військ МВС України, а з березня цього року Національної гвардії.
Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України Петро Порошенко представив нового очільника оборонного відомства генерал-полковника Степана Полторака.
Верховна Рада України зробила надзвичайно важливий крок. Затвердила нового міністра оборони України. Це призначення не випадкове. Я знаю Степана Тимофійовича більше 10 років. І свого часу і на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони ми координували надзвичайно важливе рішення в історії держави.
Президент висловив довіру до нового міністра та подякував за його внесок у збереження територіальної цілісності держави.
В останні місяці ми працювали рука об руку. І вчора на нараді я навів декілька прикладів, починаючи від ефективного штурму Харківської обласної адміністрації спецпідрозділом Національної гвардії «Ягуар», який просто зупинила перетворення ще одної області України і створення так званої ХНР.
Степан Полторак, у свою чергу, пообіцяв виправдати надії та зробити все можливе для побудови потужних Збройних сил України.
Я пишаюся тим, що моя доля Дала можливість мені очолити таке відомство. Відомство, в якому працюють мужні, героїчні люди, на плечі яких сьогодні основний тягар захисту держави і ліг. Я хотів би сказати, пане президенте, що завдання, які ви поставили, я чітко їх розумію і розумію, що необхідно робити. Але я хотів би сказати, що завдання надзвичайно серйозне, і для того, щоб їх виконати нам всім, я звертаюся до вас, то ще генерали, офіцери, треба дуже багато працювати.
Волонтери, як завжди, на передовій, ризикуючи власним життям, везуть на лінію фронту продукти харчування, одяг, медикаменти. Але допомагають вони не тільки бійцям на сході, а й родичам загиблих армійців, адже ті залишились наодинці зі своїми проблемами.
Василю Шухевичу 54 роки. Він очолює одну з новостворених волонтерських організацій, що займається збором і доставкою речей та спорядження для бійців у зону АТО.
Надів, і він, коли в лікарню привезли його, то хірург бачить, коли його поставили, то каже, я не знаю.
Ну, там зазвичай записку вкладають, коли поставлено, бо певною мірою воно передавлює сосуди і тоді
Записується, все чітко, там є на ньому. Вон стоїть. Часовий механізм.
Тобто, зрозумів, тобто цей пристрій для того, щоб коли поранили бійця, він зміг товариш зміг накласти.
накласти, повідомити про час накладання, бо зазвичай, якщо дуже сильно передавлюєш або дуже довго це робиться, то може, кров не дотікає і можуть віднятися навіть певні кінцівки. Тому доктор бачить, коли накладався жгут, і може допомогти.
Кожного тижня автомобільні колони прямують на фронт. Їх не раз намагалися знищити сепаратисти, проте все одно волонтери доїжджали до позицій наших військових. Вчасно доправляючи вантаж, вже встигли врятувати не одне життя.
По крихітки по всій Україні, і треба і в Умань їдеш, береш там, і туди, і ті солдати, які гинуть, ми теж туди їдемо, і до тої сім'ї, бо допомога теж потрібна, і треба завозити і продукти, і на 40 днів, і на похорони, і так далі. Бо нема кому більше допомагати. Нема кому. І треба вести, бо там осталась жінка, і осталось четверо дітей, і ми за ними дивимося. Дивимося, і час від часу дзвонимо, кажемо, може, що треба, там, якого рису чи гречки завести. І це треба робити, бо там діти ростуть, вони хочуть їсти, а кормильця в сім'ї вже немає.
Ще на початку конфлікту на Сході Василь записався у добровольці. Отримавши відмову служити у бойовій частині, вирішив, волонтером він принесе більше користі державі. Тож чоловік зібрав однодумців і тепер регулярно їздить на так званий передній край.
Допомагають. І дякуючи отаким от людям, як Костя, да. І ще є люди.
Які допомагають, які все це розуміють. Ми забезпечимо цих хлопців. Є пости, куди не доїжджають навіть волонтери, ми туди все одно доїжджаємо. І будемо доїжджати туди. Навіть якщо нас повбивати, ми сюди на колінях доповземо і довеземо їм. І зробимо все як треба, бо це мої сини, постарше мої брати, такі як я там стоять і так далі. І моє серце завжди з ними.
Полишати свою справу патріот не збирається. Він вірить, перемога обов'язково буде за Україною.
Оновлення військової техніки триває. На підприємствах, кажуть, процес нелегкий. Щоб одну бронемашину поставити на колеса, потрібно працювати майже місяць. Та завдяки цьому заводи, що були у повному занепаді, відновили свої потужності, а працівники нарешті отримують гідну зарплату.
Сучасна броньована машина швидкої допомоги із символічною назвою «Святий Миколай» та оновлений БТР-ДІ незабаром відправляться в зону АТО. Днями на Миколаївському бронетанковому заводі, де модернізували машини, побував Арсеній Яценюк. Сертифікати на оновлену техніку прем'єр-міністр України вручив 79-й окремій аеромобільній бригаді та прикордонникам.
Одна з машин тут куплена за державні гроші, а оця машина куплена завдяки 15 тисячам миколаївців, які скинулись, і Миколаївський бронетанковий завод зробив одну з найдосконаліших медичних машин, яка вкрай потрібна для зони АТО. Це вже четверта машина. Що стосується іншого забезпечення військовою технікою, то нагадаю, що 13 тисяч одиниць військової техніки відновлено. 1000 одиниць вже зараз виготовлена і модернізована підприємствами Укроборонпрому. До кінця поточного року тільки Укроборонпром поставить 250 додатково одиниць військової техніки.
Броньовики, оснащені новою зброєю, мають посилений мінний захист, економічний двигун фірми «Івеко», який витрачає 19 літрів пального на 100 кілометрів. Для більшого комфорту в кожній машині – кондиціонер. Техніку прем'єр перевірив особисто.
Скільки часу вам треба на ремонт однієї машини? Скільки ви, якщо берете оту другої категорії, скільки вам треба часу на те, щоб довести її до пуття?
По виробничому циклу 28 робочих днів.
28 днів. Місяць на машину.
Так. Але ми можемо ж паралельно працювати 10 машин, там, як запустити. Це ж не одну машину.
Арсеній Яценюк подякував усім працівникам заводу та керівництву за потужну працю в тилу і за те, що виправдали покладені на них надії. Адже за кілька місяців за підтримки уряду Миколаївський бронетанковий завод подолав банкрутство і перетворився на перспективне підприємство. Працівникам виплатили борги по заробітній платі і навіть вдвічі збільшили штат.
Людське життя найголовніше на полі бою. На рівні з військовими знаннями кожен боєць має знати ази медичної справи. Практичні навчання з тактичної медицини відвідали вояки, волонтери та наші журналісти.
Статистика свідчить, якщо пораненому просто на полі бою не надати належної медичної допомоги, то ризик для його життя зростає в рази. Брак медичних навичок, нестача медпрепаратів, невміння бойових товаришів адекватно оцінити стан пораненого даються взнаки. В стресовій ситуації боєць може розгубитися, адже в нього лічені хвилини, аби зупинити кровотечу в побратима. А робити це доводиться під кулями противника. Беручи до уваги ці проблеми, Світовий конгрес українців започаткував грандіозний волонтерський проект із тактичної медицини. В рамках проекту, який отримав назву «Захист патріотів», українські військовики та військові медики на полігонах України тренуються надавати першу медичну допомогу. Один із таких курсів нещодавно завершився на Львівщині.
Тактична медицина, вона перш за все враховує суттєві відмінності травми цивільного життя від бойових дій. Ну, перш за все, це те, що бійці знаходяться під обстрілом, наприклад, або знаходяться в небезпечному місці. Це може бути мінне поле, це може бути наслідок там дії артилерійського обстрілу та інше.
Спершу вояки вчились визначати симптоми критичних станів під час поранення та порядок дій. Військові медики кажуть, близько 60% смертей, яким можна запобігти в бойових умовах, стаються через надмірну втрату крові. Інші 30% летальних випадків – від напруженого пневмотораксу. Коли через поранення в грудну клітину повітря заповнює порожнини всередині тулуба, воно заважає вільно дихати. В такому випадку пораненому необхідно спеціальною голкою випустити повітря. Робити це необхідно впевнено та правильно. Якщо боєць схибить, він може проколоти артерію чи навіть серце. Тож на цей елемент допомоги інструктори звертають особливу увагу.
Ми бачимо очевидне, там велику дірку, великий осколок, велике кульове поранення, але ми можемо не помітити мале поранення. Але воно буде не менш шкідливим, а дуже часто і не менш смертельним, ніж велике. Плюс усього курсу в тому, що бійцям це пояснюється, що вони мають обстежувати людину, вони не мають надавати допомогу і мають обстежувати бійця на предмет того, чи не пропустили вони щось неочевидне, що могло бути фатальне. Я думаю, що це значно покращить ситуацію з наданням допомоги.
До проекту «Захист патріотів» залучили досвідчених військових медиків-інструкторів з США та Європи. Тім Крентон, колишній військовослужбовець Збройних сил Сполучених Штатів Америки, рятував життя своїх колег в гарячих точках майже по всьому світу. Він розповідає, що навіть у Сполучених Штатах усвідомили необхідність таких навчань під час війни в Іраку. Солдати без відповідних медичних навичок часто губились на полі бою та не вміли правильно зробити перев'язку. І тільки з 2007 року Міністерство оборони США зробило цей курс обов'язковим для кожного солдата, який йде у місії.
What helped me
Was training.
Що мені завжди допомагало – підготовка.
I'm an instructor. I teach instructors to be instructors because I know how important it is to train, train, and train some more, because we develop our skills and we get better at them so that when we are in a stressful environment, especially like a combat zone, when there's a lot of movement, there's a lot of things going on, we're able to perform life-saving skills competently and quickly.
Я сам інструктор і готую інструкторів, тож розумію, як важливо постійно навчатися. Так ми розвиваємо свої навички і в стресовій ситуації, наприклад, в зоні бойових дій, можемо ефективно надавати медичну допомогу, робити правильні речі вчасно. Як це буває, знаю із власного досвіду. Коли я працював медиком у Кувейті після першої війни в заливі, ми розміновували територію, і один з саперів випадково активував протипіхотну міну. Він втратив обидві руки і ноги. В ті часи ми мали небагато медичного обладнання, як і в Україні у перші дні.
Everybody has as much training as possible so they practice so they can do the right thing at the right time.
Все, що в мене було – бинти. І я разом з трьома колегами зупинив смертельну кровотечу, просто перев'язуючи рани.
As far as the worst situation I've ever been in, there's been a few challenges.
Ми доправили його у військовий шпиталь. Що я хочу сказати, якщо ми маємо відповідні знання, то вже можемо рятувати життя.
I was working as a contractor.
А далі практика. На спеціально обладнаних майданчиках відтворили реальне поле бою – постріли, вибухи, крики. Поранені бійців імітують наклеюванням шматочків червоного скотчу. У стресовій атмосфері інструктори можуть краще визначити помилки, яких припускаються бійці.
We use a method of compound stress for them in this environment, and that is to some degree exaggerating the injuries and exaggerating the reaction of the casualty, so it increases the stress level of the soldier providing care, so that we can assure that they can accurately use the tools under high degree of stress.
На цьому етапі ми використовуємо метод комплексного стресу, збільшуємо характер та кількість поранень та больову реакцію умовних поранених, а отже і навантаження на солдатів, які надають допомогу. Також ми посилюємо психологічне навантаження тим, що в цей час інструктори кричать на студентів курсу, підривають вибухові пакети.
We may also use instructors to prompt them and place them under a higher degree of stress, occasionally by yelling at them or using pyro.
Завдяки цьому відтворюємо реальну бойову обстановку та переконуємося, що бійці діятимуть правильно.
Кожен солдат, який пройшов курс тактичної медицини, отримує індивідуальну аптечку, комплектовану за стандартами НАТО. До неї входять кровоспинні засоби, спеціальний джгут, який легко накладається однією рукою, протизапальні медикаменти, ножиці для безпечного розрізання тканини, трубки для звільнення дихальних проходів, голка для допомоги при пневмотораксі, засоби для допомоги при пораненнях легень, психологічної підтримки, бандажі та ще декілька спецзасобів. Цікаво, що аптечка не містить протибольових ін'єкцій. Спеціалісти кажуть, що цьому є вагома причина.
Справа в тім, що бували випадки, коли пораненому вколювали декілька шприц-тюбиків буторфенолу, це не у нас це було, але тим не менше я чув про ці випадки від самих солдатів. І людина гинула, тому що буторфенол має дуже сильну седативну дію. Він може при передозуванні він дуже легко зупиняє серце. Тому знеболюючими засобами мають розпоряджатися вже бойові медики або взагалі медики, а не прості бійці.
За час восьмиденного курсу на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки 600 військовослужбовців Збройних сил України і 60 медиків пройшли підготовку з тактичної медицини. Світовий конгрес українців та волонтери і надалі провадитимуть свою доброчинну діяльність. Вони нещодавно отримали фінансування на 5 тисяч нових аптечок, тож до кінця жовтня планують навчити відповідно стількох же військовиків.
Наразі гостро стоїть питання забезпечення військових на сході зимовими речами. Днями на передову саме з такою допомогою приїхала перша леді України Марина Порошенко.
Марина Порошенко долучилася до благодійної акції «З теплом у серці» та вирушила на схід України. Перша леді зустрілася з бійцями 95-ї окремої аеромобільної бригади, які вже не один місяць воюють на передовій. Вона привезла 10 тонн зимової форми. Тут і рукавиці, спальні мішки, каремати, утеплені черевики.
Нема зараз більш важливіших речей, ніж захист цілісності нашої держави і підтримка миру на нашій землі. Неможливо просто спокійно знаходитись осторонь. Тому ми ініціювали проєкт «З теплом у серці», який був оголошений в мистецькому арсеналі.
Бійці АТО радо зустріли гостей оплесками.
Я повинна вам аплодувати, а не ви мені, тому що я хочу вам всім низько, низько вклонитися. Дякую вам.
Разом із речами першої необхідності Марина Порошенко привезла і дитячі малюнки. Адже переконана, сьогодні захисники як ніколи потребують підтримки всього народу.
Ну, берцы довольно неплохие. Я доволен. Ну, время покажет. Время покажет, как оно поможет. Погода. Сейчас пока сухо у нас хорошо. А там будет видно.
На цьому наш ефірний час добіг кінця. Дякуємо, що були з нами, і до наступного тижня. На все добре.